Всім доброго дня! З вами юний кроликобот. Ось ви бачите сімейку кроликів. Я їх годую. Вони мене їдять травичку і овес. Трошки кидали. Ось. Я хотів поїхати по траву, ну не вийшов. Хотів звідти записати купу роботи. Ось ви бачите гарні кролики. Це їхні маточки. Звідти кролиця наливає пух і народжує кроля. Натягує сіно. Ось таку кормушечку я сделал. Поїлочка. Так, це як нормально. Всім, кого цікавить, пишіть коментарі, буду розказувати, пояснювати. І до побачення, гарного дня. В следующей серії покажу всі следующу сімейку. До побачення.